Вправа 567. Розкладіть многочлен на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Тут у нас є числа 12, 6 і 9, то ми можемо найбільше число, яке винести, це 3. Отже, записуємо тоді перший доданок, запишемо як 12 це 3. Далі тут є тільки а, то ми пишемо 3а, потрібно помножити на 4, це і буде 12а. Потім відняти. Тут також запишемо 3а, що множиться. 3 потрібно помножити на 2, це буде 6. Ну і а потрібно помножити на а, щоб було а в квадраті. Ну і потрібно ще домножити на х в квадраті, щоб було 6а в квадраті х в квадраті. Мінус 3а пишемо, що множиться. 3 потрібно помножити на 3, щоб було 9. І а потрібно помножити на а в квадраті, щоб було а в кубі. Це дорівнює. Ну що ж, дивимося, у нас є спільний множник 3а. Виносимо його за дужки. То записуємо, що це дорівнює 3а, а в дужках тоді в нас залишиться з першого доданку 4, потім мінус, з другого доданку 2ax у квадраті, і з третього доданку залишиться мінус 3а у квадраті. Є. Переходимо до другого завдання. Ну що ж, тут у нас є числа 12, 18 і 30. Найбільше число, множник, який можна винести, це 6. То ми записуємо тоді, що це дорівнює. Перший доданок пишемо 6. B в квадраті у нас зустрічається всюди. Так, y не зустрічається всюди, тобто просто 6b в квадраті потрібно помножити на 2, це буде 12, і помножити на y, це буде 12b в квадраті y. Мінус. Далі 6b в квадраті пишемо, що множиться. Потрібно помножити 6 на 3, це буде 18, і потрібно помножити ще на b. Далі відняти 30, це у нас 6, що множиться на 5, то ми пишемо 6b в квадраті, що множиться на 5. Так, і потрібно ще домножити на b в квадраті, щоб було b у четвертій степені, і потрібно ще помножити на y. І це дорівнює. Ну що ж, виносимо за дужки. Подивимося, що в нас повторюється 6b у квадраті. Тоді записуємо, що це дорівнює 6b в квадраті. А у дужках тоді в нас буде з першого доданку 2y залишиться, потім мінус, з другого доданку 3b, а з третього доданку залишиться мінус 5b в квадраті y. Є?
Переходимо до третього завдання. Числа в нас є 16, 8 і 24. Тут 8 можна винести за дужки. То пишемо 8. Дивимося, b у нас зустрічається найменше просто b, b в першій. Х найменше зустрічається просто х. Отже, 8bx, що множиться. Щоб було 16, потрібно помножити на 2. Потім b у нас є, і х потрібно ще помножити на х, щоб було х в квадраті. Мінус 8 bx, що множиться. 8 помножити на 1, 1 не пишемо. Потрібно помножити ще на b, щоб було b в квадраті. І потрібно помножити на х у квадраті х, щоб було х у кубі. Далі додати. Так, 24, то ми пишемо 8bx, що множиться. 8 потрібно помножити на 3, це буде 24. B потрібно помножити на b у квадраті, щоб було b в кубі. Ну і х вже в нас є. Отже, це дорівнює. Ну що ж, підкреслюємо тоді спільний множник 8bx. Ось він. Тоді ми записуємо, що це дорівнює 8bx, а у дужках тоді записуємо. З першого доданку залишиться 2х, потім мінус. З другого доданка залишиться bx у квадраті. Так, а з третього доданка залишиться плюс 3b у квадраті. Є? Переходимо до четвертого завдання. Числа у нас є 60, 45 і 30. Найбільший спільний дільник у нас тут буде 15. То ми записуємо, що це дорівнює 15. Найменший множник з m – це буде m у квадраті. Найменший множник n – це буде n у кубі. Що множиться? 15 потрібно помножити на 4, щоб було 60. Потім m у квадраті потрібно помножити на m у квадраті, щоб було m у четвертій. Ну, а n у третій у нас є. Потім пишемо мінус. Знову записуємо 15 m у квадраті n у кубі, що множиться. 15 потрібно помножити на 3. Це буде 45. M у квадраті потрібно вже у нас є, а n у третій потрібно помножити на n, щоб було n у четвертій. Потім додати. Ну що ж, записуємо тоді, давайте я перенесу. Знову 15 m у квадраті n у кубі, що множиться. Щоб було 30, множимо на 2. M у квадраті потрібно помножити на m, щоб було m у кубі. Ну і n у кубі потрібно помножити на n у квадраті, щоб було n у п'ятій. І це дорівнює. Ну що ж, виносимо за дужки 15. Отже, у нас є спільний множник 15 m у квадраті n у кубі. Давайте я його підкреслюю. Тоді ми записуємо, що це дорівнює 15 m у квадраті n у кубі, а в дужках тоді залишиться з першого доданку 4m у квадраті мінус з другого доданку 3n, а з третього доданку плюс 2mn у квадраті. Є? Записуємо відповідь. Отже, розкладіть многочлен на множники. В першому завданні записуємо 3а, а в дужках 4 мінус 2ах у квадраті мінус 3а в квадраті. В другому завданні 6b в квадраті 2y мінус 3b мінус 5b у квадраті y. І третє завдання це 8 bx, а в дужках 2х мінус bx в квадраті плюс 3b в квадраті. І четверте це 15 m у квадраті n у кубі в дужках 4m у квадраті мінус 3n плюс 2mn у квадраті. Є.